Вітання, Україна! Життя йде, як би там не було, події стрімко розвиваються, як на геополітичному рівні, так і на військовому всередині нашої країни. Де можемо, ми впливаємо, де не можемо, ми не впливаємо. Але, друзі, війна триває не тільки на фронті. На фронті в нас сама люта, гаряча, ненависна фаза, і ворог не полишив задачу знищити нашу державу, нашу націю і наші міста і села. Місцями десь він ще трошки лізе, місцями він зупинений, але постійна відмобілізація ресурсів, поповнення технікою держави-ізгої, такі як Іран, Северна Корея і той же ж Китай, хоча це, про це не можна говорити і це не оголошується, Б П Л А і купу всякої техніки. Взагалі, ну, це моя суб'єктивна думка, що ініціатором війни були саме китайці. Чому? Ну, пізніше розкладу. Є в мережі вже досить інформації на цю тему, яка, ну, дійсно доводить до того, що Китай є ініціатор війни. І, ну, ви зрозумієте чому. Але справа за, ну, зараз не про це. Зараз ми підійшли до тої, ну, межі а, у війні в країні, де вже, ну, ворог зовнішній і ворог внутрішній став однаково небезпечний. Ті люди, які двадцять четвертого лютого не втекли, не в закарпатські котли, не у львівські котли, не в, не в віденські, ні які інші, стали на захист батьківщини. На жаль, зараз з ними проходять речі, які не мали би в нашій країні проходити. Яскравий приклад тому це Рома Червінський. Рома Червінський – це офіцер честі і совісті, на рахунку якого дуже багато спецоперацій, які вони проводили саме по знищенню ворога. Той же Гіві Моторола – це далеко не самі центрові операції, які вони проводили. Але, на жаль, спустилась через Ф С Б вказівка на наших кратів, які всередині держави. Далі пішла по цепочці. І наразі Рома Червінський, його група, і це не тільки їх стосується, є ще легендарна група Шведа, яка мала визволяти тюрму ізоляція наших полонених. Всі вони звільнені з правоохоронних органів, перебувають під слідством, Рома Червінський під арештом. І виникає таке логічне питання, а, а коли от зараз заарештують, любим другим чином ізолюють нашу спецуру, яка мала проводити операції зараз за лінією розмежування, хто буде ці операції проводити? Ну, хто?
Правильно, відповідь дуже очевидна. На ваших очах іде просто, блядь, знищення кращої еліти нації. І яка реакція? Та ну ніяка. Навіть тих, е, хто висвітлює ці події, от я звичайно військовий, да, KYIANYN, такої масованої атаки ботів не було, ну я не пам'ятаю м, взагалі, я з кінця літа там почав там вести ці блоги. Заблокували основну мою площадку, де в мене двісті тисяч людей, там е, TikTok. Ну да Бог з ним, з TikTok. Зараз на черзі ще Telegram заблокують. І навіть новини про те, що відбувається в країні, вже ну, з, е, з цього джерела не буде де отримувати. Тому, друзі, думайте, робіть висновки, передавайте е, публічності ті події, які проходять у нас. Е, пере... Ну, хто може думати, думайте, тому що ну, може статися так, як не гадалося. Оці підковерні договорнячки і е, знищення наших кратне- кращих елітних сил, ну, повірте, вони ні до чого хорошого не приведуть. Керівники Служби безпеки, а цей Вася Малюк і е, Буданов за своїх, е, ну я вважаю, їх еліту, не вступилися. З них е, ну, просто не вступилося і все. Е, Багато офіцерів, які знають їхню роботу, да, вони щось там намагаються м, зробити, але це офіцери такого е, рівня не командного, і вони в системі, там багато чого не зробиш. Тож е, вся надія на розголос і на те, що воно стане ну, публічно достоянням, і вони дороблять свою чорну справу. Подяка тим ще чесним офіцерам е, ГУР і службі, які є, і ганьба тим, які впроваджували в силу цей злочинний кацапський наказ. Все буде Україна, слава нації, да смерть федерації.